Так, здається, це тут.
Ну да, нам вже казали, що шістнадцята кімната.
Ну, давай постукаємо чи що.
Давай.
Що вас цікавить? Саме, хвилиночку. Доброго дня.
Добрий день. А це тут проходять курси з кінематографії?
Так, а ви, напевно, наші новенькі, так?
Угу.
Зараз я перевірю хвилиночку. А, так, Кристина та Олеся.
Так, так.
Дійсно, заходьте, дівчатка. Діти, зверніть увагу, будь ласка. У нас нові дівчата. Вони теж з України. Зараз вони розповідатимуть про себе. Починайте, дівчатка, про себе.
Ну, мене звати Олеся, я з Києва, займаюся танцями та акторською майстерністю. А це моя подруга Крістіна, ми вже з нею тут познайомились.
Так, я Крістіна, як вже сказала Олеся, мені п'ятнадцять, я з Харкова. Насправді я дуже люблю музику, так, але тут я тому, що я прямо дуже люблю серіали.
Добре. Я думаю, ви подружитесь, знайдете друзів. І ходімо, я вас проведу. О, у- біля хлопців є вільні місця. Проходь, м, далі проходь, а тут сідай ти. Так. Приймайте, дівчата, до нас.
Дівчата, якщо вам цікаво, ми з Фаб'єном можемо показати вам місто і можемо поговорити про фільм.
Діти, вам все було зрозуміло, що я сьогодні розповідала на уроці?
Так. Так, це було б чудово, дякую.
Якщо є якісь питання, ви можете звернутися до мене особисто, я вам буду розповідати надалі. А зараз я все продублюю на дошці. Пишіть уважно, якщо питання, запитуйте зараз.
І знаєш, я досі не можу звикнути, бо тут так тихо, а в Харкові завжди щось відбувалося.
Так, але мені, в принципі, подобається, що можна просто погуляти і відчути спокій.
Ну так.
Так, тут справді спокійно, але якщо вам хочеться розважитись, можна щось придумати.
Так.
Наприклад, зняти фільм. Це не буде тихо, обіцяю.
Так.
Так, було б круто. Я завжди хотіла спробувати себе в кіно, але про що буде наш фільм?
Ну, треба подумати.
Так.
Діана? О, стій. Привіт! Що ти тут робиш?
Я часто приходжу сюди читати, а ви?
Так, це Фаб'єн, а це Марк.
Привіт.
Приємно познайомитись.
Приємно познайомитися, я Діана. А що ви тут робите?
А ми гуляємо і думаємо над сценарієм до нашого нового фільму.
Серйозно? І про що буде цей фільм?
Ну, ми ще не вирішили, але я б хотіла зняти щось важливе, можливо, про мир, про те, що ми всі мріємо побачити в Україні.
Чудова ідея, я давно хотіла зробити щось таке.
Цим ми можемо показати, як мистецтво може світ змінювати людей і світ навколо. Це не просто фільм, це може бути щось більше.
Та, зробити щось дійсно важливе, щоб нарешті нас почули.
Давайте думати над сценарієм. Олесю, які у тебе ідеї?
Ну, давайте знімемо щось таке, що покаже, що мир в Україні можливий.
От, є гіганти, є дитанця, є середнього плану, а є ще крупного плану.
Кого?
У тебе є якісь улюблені фантастичні фільми?
Е, так, мені подобається Гаррі Поттер.
Так. Да. А в мене теж подруга любить Гаррі Поттера, вона просто якась одержима. Знаєте що?
Так, Гаррі Поттер класний.
У мене є ідея, а що, якщо ми додамо до нашого фільму щось фантастичне? Щось, що показує, як мрії можуть ставати реальністю?
Це чудова ідея. Я уявляю собі світ, де всі конфлікти вирішуються за допомогою любові.
Угу.
Так, цікаво.
Гляньте! Я думав, цю будівлю давно вже знесли.
Так, дуже прикольне місто, так.
У мене є ідея. Пішли всередину?
М, Народ, ви дійсно думаєте, що нам дозволять там знімати? Це ж приватна власність.
Ми можемо спитати, чи ти злякалася.
Фаб'єне, відчепися від Діани. Я вже бачу, як ми можемо використати цю будівлю, тож думай над текстом.
Так, народ, якщо ми вже вирішили знімати тут фільм, давайте я вам розкажу, як це виглядає в моїй голові. Ідея фільму полягає в тому, щоб ми показали мир цілій Україні. Ми можемо додати магічних, фантастичних та реальних героїв.
Так. Давайте доведемо всім, що ми, молодь, можемо змінити світ.
А давайте. Раз, два, три. Та нормально наша, чому ти питаєш?
Хто це?
Hallo alle zusammen. Ich wusste, dass ihr kommt.
Entschuldigung.
Ah, Entschuldigung, wir wussten nicht, dass hier jemand ist. Wir wollen nur wissen, ob wir hier filmen dürfen.
Ah, alles klar. Цей кінотеатр пам'ятає дуже багато кіно, багато доль. Я знаю, що ви хочете знімати кіно, і тому я з вами. Христина, Фаб'єне, а, Марку, Олеся і Діана. Я вгадала? Просто я знаю вас. Я вас чекала.
Тобто ви знали, що ми з України, знали, що ми будемо робити фільм, і ще й наші імена знали, але, але як?
Я жила в цьому місті дуже давно. Цей творчий центр не просто будівля, це місце сили, де мрії оживають. Ви теж моя мрія.
Тобто ви теж з України?
Так, я, я з України, я дуже давно тут мешкаю. І мрію, щоб ми з вами зробили кіно.
Ми хочемо зняти фільм, який покаже світ, де панує мир і злагода. Але ми навіть не знаємо, що почати. І взагалі ми хотіли спочатку запитати, чи можна тут знімати.
Тут знімати не можна, а треба, необхідно. Ви все дізнаєтесь, але пізніше.
А вибачте за питання, що у вас за перстень на шиї?
А оце це перстень, мій талісман. Ну, ви самі напросилися. Зараз розкажу.
Вгадай, хто.
Івана, що ти тут робиш? А якщо хтось побачить?
Ти вийдеш за мене?
Мені потрібно тобі дещо сказати.
Ганна, не лякай мене.
Я виходжу заміж за іншого, але ти не подумай, я кохаю тільки тебе.
Не потрібно мені нічого пояснювати. Забери це собі. Всього тобі найкращого.
Мене батьки змусили.
І більше я його не бачила. Потім вийшла заміж, досягла всього. В театрі, в кіно. Але цей перстень для мене дуже дорогий. І мені здається, що мені все вдалося в житті завдяки цьому перстню.
Це тут наша остання сцена. Ми повинні зробити її особливою.
Та не хвилюйся, я прослідкую, щоб це було чудово. А з тобою інакше бути не може.
Сподіваюся.
Олесю, там в гримерці твоя сукня, піди поміряй.
Ну?
Е, хочеш чаю?
Дякую, але я не люблю чай.
Ich brauche einen Tee.
О.
Пішончик з баламутчиком. Ой!
Що ви тут робите?
Чайку хочеш?
Ні, дякую.
Не хочеш?
Діан, ти зараз серйозно?
А що не так?
А в мене і бабуся в такому не ходить. Ця сукня просто потворна.
Ой, ну вибачте, наша величність, не знайшлося в нашому королівстві сукні з шовку і діамантів.
Діана, ну правда.
Що, правда? Мені цю сукню треба було начаклувати, чи що?
Що у вас тут відбувається?
Фаб'єна, скажи мені, як тобі ця сукня?
Ой, ну знесли мені тут стиліста. Я на вашому місці пішов у Кристину спитав. Вона там десь на вулиці.
О, ну ходімо, ходімо спитаємо, ходімо.
Крістін, а як тобі ця сукня?
Ой, ну Діан, чесно, без образ, але якого безхатька ви пограбували?
Хм, цікаво, а чого я повинна була очікувати від двох моїх найкращих подруг?
Це, а тобі правда очі ріже?
То нехай щастить у зйомках.
Діана, постій, вона не це мала на увазі.
Я що не права? Ну хіба до своєї Діани?
Та вони взагалі якісь дивні. Пішли.
Здається, вони образились.
Ну, звісно, поки я тут намагаюся всіх утримати, от моя плата за старанність.
Привіт. Ти теж прийшла сюди подумати?
Так, іноді хочеться просто посидіти в тиші і подумати про все, що сталося. А що, що трапилось? Все добре?
Олесю, я хотів тобі дещо сказати. Я не хотів би припинювати нашу дружбу.
Що таке? Все добре? Не лякай мене, будь ласка.
Так, все добре. Олесю, ти мені дуже подобаєшся, і навіть більше, ніж подруга.
Ну, Марку, ну, ти мені теж подобаєшся і теж більше, ніж просто друг. Але давай тільки не будемо поспішати. Я ще не готова до серйозних стосунків, добре?
Так, звісно.
Так. Хоча насправді я досі злюся на тебе через вчорашнє.
Так. Вийшла якась дурниця.
Угу.
Я сам не розумію, що сталося.
Так. Крістін.
Mm.
Ну, цей, я тобі ще не казала, але ну, мені подобається Марк. Угу.
Серйозно? Я так і знала, що між вами щось відбувається.
Так. Угу.
Ну, ти ж знаєш, що ти йому теж подобаєшся?
Так, ми говорили з ним учора.
Та ладно, розповідай. Все.
Ну, коротше, ми, я сиджу така на лавці, і він до мене підходить, я не знаю, як, як він дізнався, що я там.
Привіт, друже.
Привіт.
Ти хотів про щось зі мною поговорити?
Так, я вчора бачився з Олесею, я їй зізнався.
Ого, і як?
Це взаємно.
Я дуже щасливий.
Клас, дуже за тебе рад. Ви, звісно, молодці, але ти розмовляв з Діаною після нашої сварки?
Ні, не розмовляв. Но я не розумію взагалі, припиняти зйомки через якусь сукню – це дурниці.
Повністю з тобою згоден. М, Але сподіваюся, вона завтра прийде на зйомки.
Так, сподіваюсь.
Проходь, а тут для тебе сюрприз. Це сукня, моя щаслива сукня. Я її носила в кіно, коли була молода. Це для крайньої сцени твого кіно.
Так. Так, дякую.
Це я була тридцять п'ять кіло тому, така як ти. І ще хвилююся, бо я хочу подарувати тобі оцей, цей щасливий перстень. Він зробив багато для мене, він допомагає дос- досягти успіху.
А, але, але ж він такий дорогий для вас. Я не можу його взяти.
Шляп сними. Ай, молодець! <laughs> Фрау Ганна благословляє тебе на успіх і на перемогу.
Дякую.
Все, пішли. Шляп один. І бігом. Та-дам! Плаття для фільму готове. Показуй, проходь.
Так.
Во.
Так.
О, образ знайдений.
Народ, вибачте мене за все. Олесю, ця сукня дійсно була потворна. Вибач мене, я не знаю, що на мене найшло.
Та й ти мене вибач, що накричала на тебе сьогодні.
Взагалі, всіх нас вибач, ми тоді всі були не в собі.
Вибач.
Скандали на знімальному майданчику. Це нормально. Головне миритися. Іди до мене, тихо. <laughs> Моя дівчина. Ну, що робимо?
Знімай.
Знімаємо кіно. Знімаємо бігом. Бігом, я сказала! Мрія з дитинства пірнути у вічність, у глибоко високий всесвіт кіно. Тернами над світом здолати пересічність, опанувати мрію, зніматися в кіно. Світ цей не гра, а життя, крок в глибину буття і небуття. Світ цей, екрану вікно, віддзеркалення свічки, що зветься людина кіно. Свічками згораємо, всесвіт зігріваємо, той, що усі називають кіно, сміємося, ха-ха, <laughs> ридаємо, ха-ха, <laughs> не воском, а сльозами. Згораємо за дивний світ кіно, бо світ цей не гра, а життя. Крок в глибину буття і небуття, світ цей екрану вікно, віддзеркалення свічки, що зветься людина кіно.
Знаєш, а я все ще не можу повірити, що ми це зробили.
І не просто зробили, а завершили. Тепер цей фільм можуть побачити усі.
Принаймні всі наші друзі та їхні батьки.
Угу.
Я навіть не уявляю, що це дійсно можливо. Якби не ти і ваша підтримка, я б, напевно, не закінчив цей фільм.
Ми команда, Марко, а ти наш лідер, і ти довів, що мрії здійснюються. Без тебе ми б не впоралися.
Люди, Перемога! Україна перемогла! Мир! Боже!
Україна це символ сили, єдності та любові. І я вірю, що так буде завжди, бо ми обрали мир, і ми будемо оберігати його як наш найдорожчий скарб.